Вітання, друзі! Продовжуємо нашу розмову про дикі рослини. Особливий інтерес завжди у людей був до кропив. Їх є багато різних видів. І добре, коли такі різні види поруч ростуть, і можна їх так поряд побачити і розрізняти. От росте поряд на березі річки кропива дводомна, та, що вміє жалитися, висока така. От вона зараз квітує, ви бачите цей цвіт. Ближче показати хочу вам цвіт дводомної кропиви. Це суцвіття, судячи з усього, жіночі, бо вони пониклі. Ну а поряд росте, квітує м'яточник чорний. Ось він. За цими ліловими квітами можна його і відрізнити. Він не колючий, не жалиться, тому ще називають його глуха кропива.